Галька, не Галька. Галь, дай Боже, ну та ходи. Що ти так помалу? Тихо, дивись, я розгавкався. Йдем через Стевки подвір'я. Слухай, а я що ще маю стидати? Я що, я, я Стевці до хати лізу чи що? Через подвір'я на півперед ні, буду того кола мутати. Я не маю часу, то молоді люблять прогулювати. Або як твоя внучка. Я дивлюся, вона все так полегосенько все йде. Так, ніде ще не спішить. Я говорю, о, так. Баба що за неї зробить. А ти дивлюся, так ще правила, Галю, файні, так до зими, до зими, щоб тримало тепло, <laughs> де будеш мерзла. <laughs> Я би, може, ти ж хотіла, але я... Я все життя розумію, що така в мене фігура, ну всі ще питають, яка то дієта. А я де знаю, така моя порода, а ти іншої породи, ну що зробиш? От до Надька добігай, ну та е, почекай. За... Не, не, ну де летиш? Та ще заб'єш. Чекай, ще заб'єш, що будемо з нею робили. Ну та вже йти в село, то йти всім разом, чекай, я колись на кавалерку чекай. Чекай, за кімнатки нема, ти знаєш, її внучка ще встроїла твою в бухгалтерію. Ну, та я тобі говорю. Ну, та хто би її взяв, то взяли. Взяли. Не знати, за які заслуги взяли. Певні, як Надьку за молода брали на всі роботи. Що ми ще шепчем? А ми щось їм маємо шептати, ні? <laughs> Говоримо, що ти ладні виглядаєш. Що? Ну, дівчата, я то не люблю обмовляти, ну йдемо вже попри Стевкіні вікна, я вам повім. Що то Оксана вікна не могла помити? Зима на носі. Праздник був, праздник був, а вікна не миті. Ви собі можете представити таке позорисько? Ті ж такі фіранки, ну та як то то? Та що то без квіточок, без нініц? Я не знаю. До чого ще доробила? Ні, Ольга, ти би вже мовчала, бо за твою внучку ми навіть не будемо зачинати. Так що таке, знаєш, я ще можу щось повісти. Все, тихо, зараз ще пересваримо. Все, тихо, не нам судити, не нам судити. Дівчата, чекайте, ми десь не туди й зайшли. Де то в Стевки того фірточка була? Десь. Вже все позашивали, вже все. Дивіться, як вона ще обгородила, аби людям не дати перейти через її подвір'я. Як вона то все? О, зволоч є зволоч.